Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Faema E сімдесят один E. Це ріжкова кавомашина автоматичного типу з потужністю при нагріванні до шість і два кіловати. Матеріал корпусу вироблено з нержавіючої сталі, деякі деталі з натурального дерева. Ця кавомашина використовує мелений тип кави, має в собі лічильник порцій та вісім програмованих напоїв. Перевагою даної моделі є те, що вона містить подвійну систему управління. Бариста з допомогою важеля має повний контроль над процесом приготування, але він також може скористатися допомогою сенсорного дисплею. Faema E сімдесят один E має два довгі капучинатори, які легко змінюють своє положення, оскільки є дуже гнучкими, і це дозволить баристі працювати так, як йому зручно. Ця автоматична еспресо-кавомашина призначена для роботи в кафе, барах, ресторанах чи кав'ярнях. А стильний дизайн в біло-золотому кольорі підкреслить вашу унікальність.